Вітаю! До вашої уваги денний випуск новин на сфері. Про найголовніше життя Рівного та області дивіться далі у випуску. Поліцейські встановлюють обставини Д Т П у селі Городок Рівненського району. п'ятдесятивосьмирічний водій вантажівки, житель Харкова, не впорався з керуванням та врізався спочатку у паркан господарства, а потім у житловий будинок. Керманич отримав незначні тілесні ушкодження. Зі слів свідків, чоловік перебував у стані алкогольного сп'яніння. Наразі обставини автопригоди встановлюються. У Рівному розшукують водія, який збив пішохода та втік. Слідчі встановили, що на вулиці Кулика і Гудачика пенсіонер вийшов зі свого авто і в цей час на нього наїхав автомобіль, водій якого з місця події втік. сімдесятичотирирічного рівнянина із відкритим переломом передпліччя та вивихом коліна госпіталізували до лікарні. Триває досудове розслідування. Сьогодні під час комендантської години на вулиці двадцять четвертого серпня у Рівному патрульні зупинили нетверезого водія. З'ясувалося, що тридцятип'ятирічний кермувальник Ауді вже не вперше сідає за кермо у стані сп'яніння. Цього разу чоловік, ймовірно, перебував під дією наркотиків, проте відмовився проїхати до медичного закладу. На порушника склали два протоколи, а автівку евакуювали на арешт майданчик. За минулий тиждень правоохоронці Рівненщини опрацювали близько трьох тисяч викликів. Зокрема, за порушення правил дорожнього руху винесено понад тисячу постанов. Окрім цього, складено сорок адмінматеріалів за керування транспортним засобом у стані сп'яніння. Правоохоронці вкотре нагадують, якщо ви стали очевидцем правопорушення, телефонуйте на спецлінію сто два. Лише за вихідні рятувальники Рівненщини одинадцять разів виїжджали на пожежі сухостою, що охопили понад чотири гектари території. Тож інспектори вкотре закликають не спалювати суху траву, адже це правопорушення, за які передбачені штрафи. Рівненський «Верес» поступився на виїзді полтавській «Ворсклі» з рахунком три нуль. Для полтавчан, які борються за збереження місця у прем'єр-лізі, ця перемога стала першою на домашньому стадіоні з листопада минулого року. Водночас «Верес» лише втретє у сезоні поступився з різницею у три або більше м'ячі. Попри поразку, рівненський клуб залишився на сьомому місці турнірної таблиці У П Л. Жіноча команда Б К Рівне стала чемпіоном України у вищій лізі. Місцеві баскетболістки у фінальному поєдинку здолали суперниць з Івано-Франківська. Доля золотих медалей чемпіонату визначилася наприкінці запеклого поєдинку у Рівному. Подробиці у сюжеті «Сфери».
Це перші секунди після фінального свистка золотого матчу жіночої вищої ліги. Баскетболістки Рівного, керівництво клубу та уболівальники радіють чемпіонству. У напруженому поєдинку на рідному майданчику рівнянки здолали суперниць з Івано-Франківська шістдесят чотири п'ятдесят вісім.
Я побачила в половині, що ми будемо битися до кінця, побачила, що дівчата готові. Ми стримали цей перший їхній такий напор, можна так сказати, і все. Ніхто не мав права десь розслабитися, десь відпочити трішечки. Ви всі бачили, вони падали за м'ячами, боролися, хотіли виграти.
Від самого початку фінальної зустрічі було зрозуміло, що обидві команди налаштовані на позитивний результат. Боротьба точилася на кожному клаптику майданчика за кожен м'яч та підбирання. За відсутності лідерки Рівного Вікторії Шматової, яка пропускала фінал через травму, вела команду за собою Ангеліна Григорук. В цій грі у неї дабл-дабл – дев'ятнадцять очок та десять підбирань.
Ми викладались на максимум перед ігрою, готувалися, виправляли всі свої помилки для того, щоб зіграти. Ну, ми готувалися взагалі, типу, грати агресивно на м'ячі. Ем, так то все виконали, що мали.
Інтрига у матчі була майже до фінального свистка. Лише в останній чверті за рахунок досвіду і кількох вдалих атак Рівне схилило шальки терезів на свою користь.
Десь перехвилювалися, дуже великий відсоток браку, промазали велику кількість штрафних, поставлені цілі на гру, на жаль. Ну, якщо я кажу, йдемо в прохід до кінця, треба забивати з-під кошика, ми кидаємо трьохочкові, ну такі ігри не виграються.
Одразу після матчу головні дійові особи фіналу та всього сезону отримали свої нагороди. Баскетболістка Рівного Владислава Кіба стала найкращою атакувальною гравчиною сезону, а Вікторія Шматова отримала з рук президента клубу Сергія Ліщука приз ем ві пі як найцінніша баскетболістка вищої ліги. Невдовзі капітан Рівного Людмила Спиридонова здійняла над своєю головою чемпіонський кубок і побігла святкувати разом з командою. Президент Б К Рівне Сергій Ліщук відзначив прогрес молодих гравчинь команди і сподівається, що дівчата вже наступного сезону повернуться до елітного дивізіону українського баскетболу.
Мені дуже було приємно дивитися за деякими з них взагалі. Це вже гравчині Суперліги. Тобто на майбутнє вже в мене є костяк, щоб будувати команду під Суперлігу, це сто відсотків. Цей, цей рік, на жаль, ми зробили крок, крок назад, але сподіваюся, що у нас буде все добре і наступного року ми повернемося.
Хотілося б, звичайно, повернутися, але ну, як мінімум, не, якщо ми залишимося в вищій лізі, для молоді, повірте, їм є де грати і досвід отримувати. Дуже прекрасно.
Нагадаємо, цей сезон жіноча команда Б К Рівне вперше за тривалий час розпочала у другому за силою дивізіоні українського баскетболу – вищій лізі. Раніше рівнянки неодноразово грали в еліті та ставали призерками чемпіонату Суперліги. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
Потішила уболівальників і чоловіча команда Б К «Рівне». У першому поєдинку серії за бронзу Суперліги наша команда розгромила черкаські мавпи з рахунком сто п'ять сімдесят. Рівняни вперше в сезоні набрали сто і більше очок. Найрезультативнішим у складі Рівного став Олексій Соловйов, на рахунку якого двадцять один бал. Тепер на команди чекає другий поєдинок серії у Черкасах. Наразі це всі новини. Більше інформації дізнавайтеся вже у вечірньому випуску. Тоді і зустрінемось.